Анонс нового тижня Супермами. Львівські мами, нові підходи, нові суперечки. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні у нас на огляді анонс нового тижня проєкту Супермама, де зустрінуться чотири мами зі Львова. І, схоже, нас чекає ще один насичений і несподіваний тиждень. Віка – жінка, яка прагне максимально насолоджуватись життям. Вона не економить ні на собі, ні на дитині. На її думку, головне у вихованні – виконувати всі бажання дитини. Але чи не призведе така щедрість до того, що дитина виросте надто вибагливою? Вікторія працює касиром у звичайному магазині, але весь вільний час присвячує інтелектуальному розвитку дитини. Вона переконана, розум – найкраща інвестиція в майбутнє. Ніна – бізнесвумен, власниця салонів макіяжу. Її підхід до сім'ї незвичний. Жіночі обов'язки виконує бабуся, а Ніна бере на себе чоловічу роль. Вона хоче, аби її сини виросли справжніми чоловіками, які забезпечують своїх жінок. Наталя – психолог, що спеціалізується на психосоматиці, виховує чотирьох синів і вчить інших жінок отримувати задоволення від життя. Вона переконана, ясність думок і внутрішній спокій – ключ до щасливого материнства. Та за зовнішньою впевненістю і переконаннями часто ховаються несподівані історії, які вже зовсім скоро відкриються глядачам. Які сюрпризи готують львівські мами і чим закінчиться їх протистояння, побачимо в нових випусках. А що думаєте ви про такі підходи до виховання? Діліться в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал, аби нічого не пропустити.